Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую однокімнатну квартиру Ж К City Lux, місто Ужгород. Дана квартира здається в оренду, це перша здача, повна комплектація. Квартира знаходиться на восьмому поверсі з дев'яти і складається з просторої кухні. Маємо гарний балкон на всю довжину квартири, передпокій, житлову кімнату і санвузол. Перед... Починаємо із передпокою. Тут дві шафи, одна у вхідній зоні, інша тут знаходиться. Значить, що у нас по вхідній групі? Дзеркало ліворуч знаходиться, як ви бачите. Тут відкрита, закрита зона для взуття та одягу. Значить, тут є ще речі деякі. Ще, ще будуть прибирати тут. Значить, для взуття верхній відсік, нижній відсік і верхній відсік для речей. Маємо також верхні тумби. Висота тут до стелі два дев'яносто п'ять. За рахунок того, що восьмі-дев'яті поверхи мають більшу висоту. А праворуч кухня, прямо по курсу балкон. Тут у нас ще шафа, далі прямо санвузол, праворуч житлова кімната. Тут також досить велика шафа вмістка, як ви бачите, від стелі до підлоги повністю, плюс є кондиціонер. Санвузол. Тут, як ви бачите, душова. Схожа квартира є з ванною, кому потрібна ванна, обов'язково звертайтесь без проблем. І ще скажу, що такого ж типу квартири є до продажу, тому кого цікавить продаж, також звертайтесь, номер телефону в описі. Значить, як ви бачите, є душова, тепла підлога, до речі, по всій квартирі, окрім спальні. Ось, і все окремо регулюється. Дзеркало з підсвіткою, умивальник тумба, унітаз. Як ви бачите, унітаз інсталяція і гігієнічний душ. Сушка для рушників, пралка. І тут є шафка для індивідуальних речей. Ось, будь ласка, покажу периметр санвузла. Ось такі датчики. Це для теплої підлоги терморегулятор. Ідемо далі. Переглянемо з вами житлову кімнату. У житловій кімнаті розміщується ліжко сто вісімдесят на двісті, до речі. Ще буде наматрасник до нього. І приліжкові тумби, приліжкове освітлення. Далі. Маємо з вами, до речі, тут комбіноване освітлення. Як ви бачите, центральне, далі підсвітка привіконної зони і підсвітка приліжкової зони. Окремо робоча зона і телевізор. Тут два телевізора, один на кухні, один в кімнаті. В кімнаті сорок два Samsung, на кухні тридцять два Bravis. І, як ви бачите, тут світло має декілька режимів. Навіть для дітей режимчик є. Великий балкон, він на всю довжину квартири йде. Ось, будь ласка, там є відпочинкова зона.
Тому в будь-якому разі вам буде приємно пити каву або просто читати якусь книгу, чи просто насолоджуватись краєвидами з даного балкону. Йдемо далі, кухня. По кухні тут все заукомплектовано, окрім одного, тут ще буде диван стояти. На жаль, він ще не встиг приїхати, десь приблизно за півтора-два тижні має бути, тому тут ще буде доукомплектовано дивану. По техніці є повністю все. Ось другий телевізор, він, до речі, рухомий. Ним можна собі гратись вліво, вправо, вверх, вниз. Ну, одною рукою мені буде незручно, можна так направити, кут змінити, по центру поставити, як вам вже буде зручно. Ось. Ідемо далі. Холодильник, морозилка, все нове, тут ніхто ще не жив. Мийка, посудомийна сорок п'ятка, газова варильна поверхня, електропіч, витяжка, підсвітка, як ви бачите, робочої зони. Також власник надає додаткову комплектацію. Тут чайник, склянки, далі, як ви бачите, каструлька є, чотири тарілки глибоких, чотири звичайних і е, сковорода. І також повністю нові вилки, ложечки, ножички і все, що вам треба. Як ви бачите, доводчики стоять. Далі мікрохвильова, тут газовий котел сховано. Ось така кухня. Далі буде тут або там стояти диван, ще не знаю де, де точно. І балкон досить гарний. Ось так він виглядає. Зона для відпочинку, як ви бачите, столик, стільці стоять, і там буде у вас на горизонті в гарну погоду буде видно гори. І там далі також іде балкончик. Ось така гарна квартирка, вона здається в оренду вже. До речі, можна з домашніми улюбленицями, з маленькими. Ось, тому можна домовитись з власниками по ціні, щоб заїхати з домашніми улюбленцями. Всім, кому було цікаво, звертайтесь, номер телефону в описі. Кого цікавить купівля-продаж, також звертайтесь. Залишаю контакти в описі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і підписуйтесь обов'язково на мій канал.